Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
тисяча чотириста кілометрів від українського кордону. Хопа, і нема ен пе зе вже. Дрони атакували ен пе зе в російській Уфі. В Уфі повний фе. Це Башкортостан, Росія. Безпілотники там знову ось так легка димка тумана. Затьмарилась нелегка димка, як бачимо, вогняного стовпа дима. Знов там, он, а он і прольот безпілотника Божої волі. Він летить, запущений самим небом проти росіян. Дрони атакували місцевий нафтопереробний завод компанії «Башнефть». І їм там всім знесло башку. <laughs> Про це написав, кадри опублікував. Дякуємо йому. Супернова Плюс. Цьому каналу дякуємо, Ексілінові, дякуємо. Вони часто публікують ось такі відео і ще скиглення таких росіян. Вони тут не встигли написати, що в Волгограді атакували ен пе зе. Дивіться, стоять і дивляться. Що смотрите, нешановні? Ідіть гасіть. Тому що в них збивають ен пе зе, а гасять тамтешнім населенням. Бо ми знаємо, що дрон-обломок, як вони кажуть, зазвичай збивається тамтешніми домівками. Або самими військовими цілями, або тими цілями, які живлять фінансову машину ворога. Бо вони криворукі, криво... Ну, ви зрозуміли, те місце, яким Путін сидить на чемоданчику, а потім жаліються, що щось прилетіло у них там дрон-обломок в дом. Але прикметно визнають, що київські терористи з мирним населенням не воюють при цьому. То хто ж терористи? <laughs> Не браття. Бачимо, що прольоти дронів летіли над гніздом кукушки, а вони так дивляться, летить і летить, летить нова реальність, двіжуха від Путіна. А також стовп чорного диму, котрий підіймається над місцем обстрілу. Башкортостан, Уфімський свавільник повідомляють про повторну атаку на Башнефть О Ен Пе Зе, повідомив паблік Супернова Плюс. А російське інтернет-видання Астра зазначає з посиланням на місцевих жителів, що безпілотниками били, імовірно, по промзоні в Уфі, де, зокрема, і розташований ен пе зе Уфа Оргсинтез. Місцеві пишуть, що дим видно в районі Бірського тракту, дороги, яка проходить промзоною. Ну, а там вони стояли і <laughs> глазєлі. Що ви там вишуковуєте? Бачите, а Путін хоче, щоб вони don't look up, а вони look up. І все бачать. Правда, нічого з цим не зроблять, зато ми зробимо. Також повідомляють про проблеми з мобільним інтернетом, пишуть журналісти, додаючи, що в Уфі ще й через атаку дронів ніхто нікуди не летів, закривали аеропорт. Нагадаю, місто розташоване не багато, не мало, точніше багато, приблизно за тисячу чотириста кілометрів від України. ен пе зе. Башнефть ен пе зе вже кілька разів був ціллю безпілотників, ну такий гостинний. Востаннє, буквально одинадцятого жовтня, що далеко ходить, його уразили далекобійні дрони Центру спецоперацій А Служби безпеки України. Уфа є одним із найбільших нафтопереробних центрів Росії, забезпечує російських окупантів пальним, пально-мастильними матеріалами, зазначили в ес бе у того разу. І сказали, це дзвонили ми, а трубку знов ніхто не взяв. Та й добре, що вони такі безвідповідальні і глухі. І системи пе пе о у них діряві. Що там Путін зібрався прикривати на фоні томагавків? Чим? Е, своєю лисою голівкою?
Значить, і це ще не все. Бо я нагадаю, що Феодосія третій день палає, да, в нас, значить, там уже шістнадцять резервуарів уражено, воно ж одне за одним тако палахкотить. Світан давно нам казав, що якщо воно займається на ен пе зе чи на нафтобазі, то воно може горіти тижнями, бо там все отак, як естафеткою, значить, доміношечка така, значить, одне одне підхоплює і палає. Окрім того, Волгоград, в районі ен пе зе також виднівся сьогодні дим, а місцеві писали, опять бензина не буде, оно його і нет. Ціни на віслюків зростуть, аби на собак не зросли, казали інші, розуміючи, що якраз на собаках, на конях, на Сережі Лаврові, наприклад, це і є їхні транспортні засоби пересування тепер, власне. І це ж ще не прилетіли томагавки, і фламінго, і все інше, а дрони. Але ви бачите, які дрони туди летять? Розміром з літак. Це ж уже війна така технологічна, дронів, неконвенційна. Путін не розуміє. Не розуміє, що часи війни, ну, це на тракторі Т сімдесят два, вони вже пройшли. І воно в нього не вийшло, якби нічого. От. А, бо чого росіяни на Покровському напрямку та ніяк нічого не можуть? Ну, тому що там і кілзона велика, і дрони працюють. І, до речі, говорячи про Покровський напрямок, зокрема, Збройні сили України просунулись в Покровському районі. А, про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, що за минулу добу українські штурмові підрозділи просунулись в Покровському районі Донецької області на відстань до одного і шести кілометра. Попри невдалі намагання ворога просунутися на деяких напрямках, нашими воїнами протягом минулої доби проведено пошук та знищення противника ще й на території трьох і чотирьох квадратних кілометра Покровського району Донецької області. При цьому штурмові підрозділи, стверджує Сирський, на окремих напрямках просунулися до одного і шести десятих кілометра, а загалом за час Добропільської, фактично це контрнаступальної операції у нас станом на шосту нуль нуль напередодні звільнено сто вісімдесят два і чотири квадратних кілометра, двісті двадцять сім, двісті двадцять чотири і сім квадратних кілометра зачищено від Д Р Г противника. Тож росіяни як не сунуться, як не завалюють цими м'ясними штурмами, як Путін там не мобілізовує два мільйони резервістів, ну просунутися їм вдається тільки що на ем, десь там уже е, відбитки історії, десь на задвірки історії і е, обнулити повністю Російську Федерацію. Ось так Путін. Може, це і було целью С В О, бо ж е, бачимо, що хіба розвал і крах Росії, до цього він принаймні йде і веде свою терористичну, поки не припиняє війну проти нас. А скоро можуть полетіти і томагавки.